Доброго ранку, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про повітряний транспорт. Це повітряна куля. Це мотопараплан, дирижабль, пасажирський літак, дельтаплан, вертоліт, гідролітак, глайдер, кукурузник, космічний корабель. Де ми можемо сісти у літак? Придбати квитки ми можемо в аеропорту. Хто керує літаком? Так, пілот. Хто обслуговує пасажирів літака? Так, стюардеса. Сьогодні пропоную зробити аплікацію літачка, але перед цим давайте зробимо руханку. Допоможе нам в цьому Ярошин Іван.
Тоді зроби разом зі мною ти руками ось так. А ти готовий? Так. А ти готова? Так. Один, два, три. Ракета лети! А ти лети, ти, ти, у далекі світи. А ти лети, ти, ти, у далекі світи. А ти лети, ти, ти, у далекі світи. А ти лети, ти, ти, а ти лети, ти, ти. А ти прикольний? Так. А ти прикольна? Так. Тоді зроби разом зі мною ти руками ось так. А ти готовий? Так. А ти готова? Так. Один, два, три, літак, лети! А ти лети, ти, ти, у далекі світи. А ти лети, ти, ти, у далекі світи. А ти лети, ти, ти, у далекі світи. А ти лети, ти, ти, а ти лети, ти, ти. А ти прикольний? Так. А ти прикольна? Так. Тоді зроби разом зі мною ти руками ось так. А ти готовий? Так. А ти готова? Так. Один, два, три, повітряна куля, лети! А ти лети, ти, ти, у далекі світи. А ти лети, ти, ти, у далекі світи. А ти лети, ти, ти, у далекі світи. А ти лети, ти, ти, а Ти лети, ти, ти. А ти прикольний? Так. А ти прикольна? Так. Тоді зроби разом зі мною ти руками ось так. А ти готовий? Так. А ти готова? Так. Один, два, три, гелікоптер, лети! А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти, ти. Ракета, літак, повітряна куля. Ракета, літак, гелікоптер. Ракета, літак, повітряна куля. Ракета, літак, гелікоптер. Гелікоптер, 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 гелікоптер.
Ось так виглядає наш літак. Для виконання роботи нам потрібна полоска товста жовтого кольору і дві ось такі невеличкі. Так, ми оцю полоску згинаємо і кінці приклеюємо. Робимо кабіну літака. Коли зробили кабіну літака, із синього кольору робимо хвіст нашого літака. Так, перегинаємо ось так. І потім на одну сторону, на іншу. І між собою склеюємо. А потім приклеюємо цей хвостик до нашого корпусу. Беремо потім іншу полосочку і приклеюємо її. Це будуть крила літака. У мене вийшла така робота. Ви можете використати інші кольори, такі, які у вас є. Про що ми сьогодні з вами, дітки, говорили на занятті? Про повітряний транспорт. Це той транспорт, який літає у повітрі.